Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами організатор турніру Сергій Шум. Як проходить чемпіонат?
Ну, перш за все, хочу почати з того, що хочу подякувати нашим Збройним силам України, що дають можливість в сьогоднішній час нам грати в футбол. Велику подяку благодійному фонду родини Собуцьких, які допомогли нам організувати цей чемпіонат і в подальшому дають змогу розвивати його. По чемпіонату хочу сказати, що ми вже досягли екватору. Команди мають право заявляти нових гравців, що це дуже є приємно бачити нові обличчя. Підсилюються команди, ігри набирають нових обертів, багато емоцій. Приємно бачити багато вболівальників, які приходять вболівати за свої улюблені команди, получають багато позитивних емоцій. Також хочу нагадати, що наш чемпіонат є благодійним, де вболівальники можуть задонатити на підтримку наших Збройних сил України.